Чому українці їдуть до Німеччини? Не Польща, не Іспанія, не Англія, не Швейцарія, а саме Німеччина. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо роздумувати на таку тему, чому зараз статистика свідчить про те, що більшість мігрантів з України знаходиться не в Польщі, не в Іспанії, не в Чехії, а саме в Німеччині. Вам раджу додивитися це відео до кінця. Також хотів сказати анонс. В наступному тижні я зустрінуся з моїм знайомим, який повернувся з Канади, де він проживав більше року часу, і він розкаже про власний досвід, чому Канада йому не сподобалась і чому він повернувся назад до Польщі. Тому обов'язково підпишіться на YouTube канал, на наш телеграм-канал і давайте не будемо затягувати, почнемо. Отже, як ви бачите по статистиці, на даний момент у Німеччині перебуває більше 1 мільйона 100 тисяч українських біженців. В той момент, коли в Польщі близько 956 тисяч біженців. Так склалося. Ви, напевно, знаєте, так що в попередньому році, навіть не в попередньому, ще перед попереднім роком у Польщі було найбільша кількість українців через воєнний конфлікт, через війну в Україні. Але склалася тенденція того, що за попередній рік 30% українців виїхало з Польщі в інші країни. Тому перше місце по кількості мігрантів займає тепер Німеччина. Польща стоїть на другому місці. Також вам прикріплю статистику. Далі у нас йде Чехія, де проживає близько 400 тисяч українців. Потім йде Англія, і лише тоді йде Іспанія, про яку зараз всі говорять в інтернеті, тобто не так багато там є українців по статистиці. І потім йде Італія і скандинавські країни, включаючи Нідерланди. Тому статистика помінялася. Минулого року справді в Польщі було більше українців. Вони зрозуміли, що це не їхня країна, і почали масово виїжджати до Німеччини. І щоб ви могли собі уявити, за цей рік, 24-й, лише за 2 місяці з Польщі на початку року виїхало більше 100 тисяч українців до Німеччини і до інших країн. Чому саме Німеччина? Давайте розберемося, чому саме Німеччина вибирається українцями, не зовсім інша країна. По-перше, це моя суб'єктивна думка, це вищі соціальні виплати. Не будемо скривати факту, в Польщі все, що ви отримуєте, це 800 плюс на дитину, там 40 плюс, якщо ви заквартировуєте когось, але це все не такі великі виплати, які платить держава в інших країнах. Там до порівняння в Німеччині виплати там йдуть від 500 євро на місяць. І справді це заманює, заохочує, і більшість людей, деякі навіть користуються, але все одно приїжджають саме до Німеччини. Наступне, який я хочу відмітити пункт, це можливість взагалі знайти високооплачувальну роботу і заощадити. Тому що ви, як напевно знаєте, в Польщі зараз складно взагалі знайти роботу, яка би Була високооплачувальна. В більшості наші українці, на жаль, працюють на низькокваліфікованій роботі, навіть які мають два, там, три дипломи з червоною медаллю, все одно вони працюють на фізичній роботі, яка не вимагає кваліфікації. І це сумно. Вони можуть виконувати ту ж саму роботу в Німеччині, але за відповідну більшу заробітну плату. Тому, звичайно, що Німеччина притягує більшою заробітною платою і можливістю заробити і прожити, так, а не просто проіснувати. Але також давайте я хотів би відмітити свої мінуси. Як-не-як це Німеччина, це вже не слов'янська мова, така як польська чи чеська. І як ви приїжджаєте до Німеччини, все-таки вам потрібно вчитися німецької мови. Я особисто не знаю німецької мови, для мене це складно. І перше, що потрібно починати переїзд до Німеччини, це, напевно, що з вивчення німецької мови. Тому не всім вона дається, і вона, на мою думку, складніша, так, ніж англійська. Другий, який фактор я хочу відмітити, це зовсім інша культура, як у Польщі. Як-не-як ми набагато ближчі по менталітету, по традиціям, по всьому з поляками. Ви знаєте самі, так, ті ж самі Різдвяні свята, Великодень, 1 листопада, всі ці свята у нас спільні. І ми якби одинаково так закриваємо магазини, одинаково збираємося з сім'ями, там одинаково проводимо комунію і так далі. Тобто у нас є щось спільне, і це як-не-як грає на плюс. А в Німеччині трошки по-іншому, там зовсім інший менталітет, який походить більше з старої Європи, з західної. Тому, на мою думку, це також мінус. І бюрократія та податки. Це також як і мінус в Польщі, так і в Німеччині, але, на мою думку, в Німеччині це ще більший мінус, тому що, як-не-як, податки і бюрократія в Польщі, на мою думку, менша. Я знаю багато знайомих з Німеччини, які планують там залишитися. Там не все так просто з легалізацією, з отриманням громадянства. Вам також потім потрібно відмовитися від вашого громадянства і так далі. Дуже багато є підводних каменів, нюансів, про які мало хто говорить, і люди живуть з надією на те, щоб бути в цій країні. Я декілька днів назад записував відео щодо нових змін взагалі в Європі, змін в Європейському парламенті, і мені взагалі здається, що в цьому році і в наступному будуть прийматися радикальні взагалі зміни щодо українців, які проживають в будь-якій країні Європи. І ви, напевно, якщо не дивилися, раджу вам передивитися, чули, що Європейський парламент тепер хоче розділяти українських біженців по країнах, у яких біженців менше.
Тобто, на мою думку, в цьому році або ж наступному створиться якась статистика, онлайн-запис перепис усіх українців, які проживають в Європі, і тоді вже просто нашим людям будуть торгувати, грубо кажучи, будуть відправляти їх в ту країну, де їх менше. І тоді вже не буде такої свободи вибору, не буде такої можливості вибрати чи місто, чи роботу, де ви хочете працювати. І будуть чим раз, тим більше обмежувати українців в плані вибору. Тому що справді потрібно подякувати як і Німеччині, так і Польщі за всю соціальну допомогу, за притулок. Але вже пройшло багато часу від війни, і ті люди, які подумали про легалізацію і вже стоять на якомусь етапі, супер. Але ми не можемо так, та сама Європа не може все життя працювати лише на виплати, тому такі рішення кардинальні будуть прийматися вже в цьому році. І Німеччина про це вже гучно говорить. Вона наводить приклад з Францією, де в Франції в одному місті в 20 разів менше біженців, ніж у Німеччині. Тому ось така ситуація. Справді, за попередній рік з Польщі виїхало 30% українців. Беремося, які основні взагалі причини, чому українці виїжджають саме з Польщі. Це моя суб'єктивна думка, тому давайте почнемо. Перше, звичайно, що економічне становище. Зараз воно не найкраще в Польщі, росте інфляція, ростуть вартість продуктів, росте ціна на нерухомість. Також цілий час піднімають мінімальну заробітну плату. Зараз 1 липня мінімальна заробітна плата знову підніметься. Але працездатність людей залишається на тому ж рівні. Тобто вони як виконували, наприклад, норму 30, норма залишається, але отримувати грошей будуть більше. І це йдеться в такому плані, це дуже сильно відчують маленькі містечка, в яких немає рук до праці, які просто будуть всі працівники зрівняні. Неважливо, чи ти маєш кваліфікацію, не маєш, чи ти заробляв там 5 чи 3. Всі будуть заробляти одинаково мінімалку, по-іншому просто ви вже бачите так тенденцію, що працедавці закривають підприємницькі діяльності, закривають компанії, тому що їм фізично не вистачає грошей, щоб заплатити такі потужні податки. Щоб затруднити одного працівника, вам потрібно заплатити близько 2000 злотих самих податків. І я вам це говорю, так знаєте, від душі, тому що сам підприємець, затрудняю багато людей. І, ну як багато, ну не одного, двох, там більше 10. І розумію цю біль. Тому ось така ситуація, і справді зараз в Польщі все нестабільно. Також підвищення цін на житло. Варто це відмітити, тому що дуже великий попит, хоча, якщо порівнюючи з іншими країнами, ту ж Іспанію, тут хоча б є вибір, хоча б є можливість знайти це житло. Зараз ми потім прийдемо до Іспанії, але в Польщі є вибір і ви зможете знайти, де жити.
Також варто відмітити, що все-таки чуть-чуть ставлення поляків помінялося в другу сторону до українців. Не знаю, чи це зв'язано з таким, знаєте, часом, який триває ця війна, чи, можливо, також з відношенням самих українців. Але я особисто також розказував себе в Інстаграмі, у мене була декілька разів дискримінація в Польщі, саме мене, тому я особисто також це відчув. Але в загальному я вдячний Польщі, я тут живу більше 10 років, і як-не-як мені тут комфортно. Тому це також варто відмітити. Ну і бюрократія, так, карти побиту по декілька років, нема можливості виїхати за кордон і так далі. Це також вимучує, українці хочуть стабільності і так далі. І заробітна плата. Ви, напевно, розумієте, так, що в Польщі ви заробите 4 тисячі, 5, а в Німеччині ви заробите цілих 8 чи 10 тисяч злотих, тобто в один, в два рази більше за ту ж саму роботу. Ну і найбільший мінус, на мою думку, це, звичайно, що медицина. Медицина тут ужасна в Польщі. Я особисто переконався, і інші говорять, не знаю, як в більшій Західній Європі. Напишіть в коментарях, якщо хтось має такий досвід, але в Польщі все дуже печально. Я вже не говорю так там про сервіс, про послуги. Звичайно, що Україна, ну як не як, давайте будемо говорити правду, стоїть на декілька голів вище у сфері сервісу і послуг і всього. Але з медициною тут справді є проблеми. Тому ось щодо мінусів. Але і також є плюси. І так як я і говорю, я тут живу вже більше 10 років, і я розумію, знаєте, цю ментальність, я відчуваю цю Польщу, і чомусь я тут, саме у Вроцлаві. По-перше, справді житло, так, воно є, ви його зможете знайти. Можливо, не таке дешеве, але все одно ви знайдете житло. Наступне це, як я і згадував, ментальність і близькість до українських людей через релігію, через різні, якби, речі. Наступне це низька вартість життя. Як-не-як, порівнюючи з Європою, з Німеччиною чи з скандинавськими краями, у Польщі жити дешевше, і ви можете себе утримати. Що стосується бізнесу, мені особисто також тут, в принципі, практично все подобається, тому що це як-не-як доступні податки. Це не 45%, так як у Іспанії чи в інших країнах. Ну і сама Польща, тут дуже багато чудових парків, можливостей десь погуляти, поїхати, зони для відпочинку і так далі. Тобто тут справді дбають за суспільство і ми себе чуємо комфортно. Тепер давайте перейдемо до Іспанії. Чому всі говорять за Іспанію? Іспанія, Іспанія, сонце, і всі хочуть туди поїхати.
Звичайно, що Іспанія — це, напевно, одне з найкращих місць взагалі в світі, в Європі, щоб жити, але під одним але для людей, які мають дистанційну роботу або мають онлайн-бізнес. Тут, я думаю, варто закінчити, тому що дуже багато є мінусів в Іспанії, які люди не говорять, і туди варто їхати справді людям, які мають фінанси і можуть собі на це дозволити. Я особисто також інколи задумувався так над переїздом і розумію досконало, що повинен бути онлайн-бізнес. Зараз ми прийдемо до мінусів життя в Іспанії, і ви зрозумієте чому. По-перше, іспанці не спілкуються англійською мовою взагалі. Ви зможете почути англійську мову виключно в кафе, можливо, в ресторані або десь в готелі. Так, вони категорично відносяться до англійської мови, вони її просто не вчать. І вам потрібно буде вивчити іспанську мову, щоб, по-перше, взагалі попасти в їхнє суспільство і щось себе чути ну, в суспільстві. Так? Наступне. Іспанія — це соціалістична країна, в якій дуже високі податки. І справді там податки для самої компанії можуть сягати 45%. І це правда. Далі. Іспанія взагалі сама по собі країна досить бідна на порівнянні з іншими країнами Західної Європи. Тому це також відбивається на всьому, так, і на сфері послуг і так далі. Ціни на житло також дуже високі, аж закошмарно високі. Там якась квартира може стартувати від 200-250 тисяч євро, двох- там, чи трьохкімнатна. І справді це дуже дорого, тому що, погодьтеся зі мною, за такі кошти можна купити дві квартири чи три навіть у Польщі. І, звичайно, що Іспанія — це не місце, де можна розвивати власний бізнес. Там все дуже якби на низькому так рівні саме послуги і сервіс, тому що це така, знаєте, стара Європа, де люди не вимагають цього. Тому це правда, і найважливіший мінус, про який всі говорять, що в Іспанії важко знайти роботу. І це правда, дуже, дуже складно знайти роботу, і українці приїжджають туди і не можуть адаптуватися, не можуть знайти роботу і повертаються потім, наприклад, до Польщі. Плюси — сонце. Напевно, це найважливіший плюс, який <laughs> варто відмітити. Інших плюсів я поки, ну, для себе особисто не бачу і вам би не сказав. Тому ось таке коротке відео на рахунок того, чому українці приїжджають з Польщі в інші країни. Бачите самі статистику. Цікаво, як вона буде розвиватися, ця ситуація в цьому році, чи українці будуть далі виїжджати з Польщі, тому що зараз є тенденція, що справді всі з'їжджаються з різних куточків, з Канади, з Америки, з Іспанії до Польщі. Все-таки, знаєте, пожилося, зрозумілося, що тут, можливо, і найкраще.
Яка ваша думка взагалі на рахунок цього? Напишіть в коментарях, мені дуже цікаво буде послухати, почитати. Я також стараюся на коментарі відписувати. Якщо у вас є також ідеї щодо наступних відео або тем, які я можу для вас розказати, також напишіть в коментарях, буду вам дуже вдячний. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на YouTube канал і до зустрічі в наступному відео.